Зараз почастішали випадки покусів людей тваринами і саме безпритульними тваринами. Ну, наприклад, на минулому тижні зареєстровано 5 покусів, з них 3 дітей покусали тварини. Зокрема, на території житлового мікрорайону міста дитину покусала миша. Тобто дитина, побачивши мишу, взяла її в руки і вона її вкусила. І побігла далі. Дитина зараз щеплюється, бо сказ є захворюванням, яке приводить до смерті. І це ми повинні запам'ятати і бути дуже уважними. Іншу дитину покусала безпритульна собака. В одному з сел дитину покусала домашня собака, а через 3 дні собака померла. І направлено біологічний матеріал на дослідження в ветеринарну лабораторію на сказ, в ветлабораторію міста Суми. Проте дослідження проводиться досить тривалий період, і дитина також отримує антирабічне щеплення. Тобто звертаємо увагу, якщо ми вдома в себе тримаємо домашніх тварин, котів, собак, ми обов'язково їх своєчасно щеплюємо від сказу та інших захворювань, які рекомендує нам ветеринарна лікарня. І якщо ми не тримаємо тварин, то все ж таки, ну, треба бути уважними. Багато тварин безпритульних зараз. І якщо безпритульна тварина кусає, да, покусала дитину, дорослу людину, і вона зникла, немає можливості спостерігати за цією твариною, обов'язково призначаються антирабічне щеплення. Тобто оце от такий от дуже такий складний момент, і все ж таки, щоб не щеплюватись, будьте уважними до цього дуже небезпечного захворювання.